Отже, ми розклали наші малюнки в наших кадрах, ми додали текст, ми додали музику, ми додали, можливо, голосовий супровід. Тепер, як же ж нам подивитися, чи все в нас класно вийшло, так? Чи все в нас вийшло так, як ми цього хотіли? Ось для того, щоб переглянути наше відео, натискаємо тут Preview. Коли ми його натискаємо, нам відкривається віконечко перегляду, і тут ми зараз подивимося, як все відбувається. Ось, як ви бачите, на нашому прев'ю є такий величезний-величезний логотип GoAnimate, який не дозволяє нам нічого, ну, тобто записати, наприклад, відео з екрану, і не дозволяє нам абсолютно нічого зробити. Так, ми можемо лише або повернутися до редагування, або зберегти негайно. Давайте ми повернемося до редагування, бо я, наприклад, побачила, що ось цей текст у нас вискакує зарано. Ми ось, щоб задати руху якомусь елементу, ми натискаємо по елементі, вибираємо Enter Exit, натискаємо Add Enter Motion і вибираємо тут різні способи появи нашого елемента. Так само ми ось тут ставимо на місце, після якого в нас має появитися цей елемент. Ось тут, наприклад, так. Правильно? Правильно. Так, натискаємо After. Так, ось так, якось так спробуємо. Давайте поспробуємо, що в нас вийшло. Оцю сцену ми видалимо і тут зробимо якусь нову сцену. Ну, отут зробимо якусь. Давайте зробимо сцену з нуля. Ось, наприклад, візьмемо цю заливку. Щоб видалити всі малюнки, можемо, затиснувши мишкою, виділити всі і натиснути Delete. Так, тепер можемо тут додати якихось персонажів. Ось, припустимо, двох молодих людей, так? Один буде, наприклад, вискакувати справа, другий буде вискакувати зліва. Так, на задньому фоні ще можна додати якісь Таке щось, наприклад. Що ми тут можемо додати? Ну, якийсь магазин, наприклад. Так. Ось тут будуть стелажі з м'ясом. Додаємо так само тут трошки руху. Ось так. Оп. Так, порівняємо його. Якось так. Так, дамо ще руху. Так, окей. І що ми тут ще можемо дати? Ну, ще такий блок. Знову на задній план ставимо. Отак. Отак, якось так. Так, і задамо йому так само руху. Чик. Задамо час появи. Ось тут у нас задається час появи. Тут у нас задається перед, ну, тобто разом з попереднім або після попереднього. Тут у нас задається, який рух ми хочемо дати, яким чином. Ось, і таким чином ми виставляємо в нашому кадрі всі елементи. Так. Добре, що ми тут ще можемо додати? Ніби більше нічого не треба тут додавати. Давайте подивимося. Ага, знаєте, що ми зробимо? Дуже голосно грала музика, і музика була дуже трагічна. Ми можемо зробити її трошки тихішою. Ось так, або взагалі ми можемо змінити її на якусь інакшу. Давайте цю послухаємо. О, це мені подобається музика. Бачите, у нас був виділений ось цей кадр, і музика додалася, власне, від початку цього кадру. Ми видаляємо цю попередню музику, а цю ми ставимо на сам початок, на початок нашого кадру. Все, давайте ще раз переглянемо, що у нас тут відбувається в кадрі.
Ось такий у нас відеоролик вийшов. Тепер що ми можемо зробити? Ми знову можемо вернутися до редагування, а можемо зберегти негайно. Натискаємо Save Now. І тут треба натиснути, як ми це називаємо. Я назву тест. Теги можемо прописувати, можемо не прописувати. Мову так само не міняємо. І тут пишемо, чи це приватний, чи це публічний ми хочемо, чи це просто як чернетка зберегти. Натискаємо, наприклад, приват, тоді воно нам дозволяє Save and Share, тобто зберегти і поділитися. Натискаємо цю кнопочку. І нас перекидає в можливість, ага, власне, що можливості зберегти в нас тут немає. Чому? Тому що це якби відеоролик тестовий, так? Ми на випробувальному аккаунті пробному, тому ми можемо або, наприклад, використати ось це посилання, яке дасть нам змогу показати наш відеоролик іншим. Так, оце посилання, ми можемо його використовувати в Фейсбуці. Ось можемо вставку зробити, бачите, отут так само підготовані ці якби, підготований код для того, щоб виставити відео, наприклад, на сайт або в Фейсбуці чи в Google+, так? Але завантажити відео на комп'ютер, виставити його в YouTube, LinkedIn і в інші сервіси, які, ну, тобто, за допомогою яких ви можете стягнути це відео собі на комп'ютер, ви не можете. Для того вам пропонують використати, оновити аккаунт. І дивіться, що в нас тут є. Значить, у нас є аккаунти, на цей сервіс є платний. І він є недешевий. Але, як ви побачили, тут є дуже класні можливості, дуже круті анімації, дуже круті елементи. І, в принципі, за ці гроші можна собі дозволити купити цей аккаунт. Зокрема, якщо говорити про ціну, то такі відео коштують від $300, 250-300 доларів можна брати за хвилину такого відео. І в цю ціну входить аккаунт, входить ціна аккаунту. Я рекомендую брати аккаунт за $79 на місяць. Чому? Тому що тут вони не виставляють водяний знак. На цьому дешевшому аккаунті за $39 на місяць ви будете мати відеоролик на виході з водяним знаком десь внизу, збоку. Тобто це для бізнесових відео не дуже коректно. Так? Коли ви віддаєте замовнику відеоролик, а там ще стоїть чийсь водяний знак, то це якби не дуже гарно. Так? Тому для створення відеороликів на замовлення я рекомендую брати ось цей Пакет за $79 на місяць. І він є дуже, дуже класний. Я ним користуюся вже більше півроку. Він, ну, дуже-дуже цікавий. Тут, значить, відео можна використовувати, робити в якості Full HD до 1800 пікселів. Так, тоді, коли за $39 тільки 720 пікселів можна максимально витягнути відео. Немає водяного знаку, що дуже важливо. Так, є і є. Значить, комерційне використання, так, можливість комерційного використання. Тому, в принципі, я рекомендую використовувати цей аккаунт, але я беру аккаунт лише, я купую собі доступ до аккаунту лише тоді, коли я маю замовлення на відеоролик. І, ну, в принципі, я маю безперебійне замовлення на відеоролики, але на початках я брала аккаунт лише на місяць і тільки тоді, коли в мене є замовлення, яке коштує не менше $250 за хвилину відео. Тоді я собі купляла цей аккаунт і цілком спокійно могла зробити 2-3 відеоролики в місяць на цьому аккаунті. Ось, отакі у вас справи. Як вибрати, як заплатити, оплатити цей аккаунт? Вибираємо Choose Plan. І тут вводимо наші координати. Значить, проплатити можна з допомогою Visa або MasterCard. Українська приватбанківська картка нормально проходить, тобто вводите тут свої дані і цей. Єдине, що потрібно потім вважати, тут треба ввести, ну, як в звичайних платіжках, ввести платіжні дані з картки. Тут так само мусите вибрати, на який термін ви хочете купити аккаунт. Можна на один місяць, можна на 3 місяці, можна на один рік. Один рік коштує $600, один місяць коштує $79. Але коли ви будете вже оплатити, потрібно зайти в Account Settings, в свій аккаунт і там, де десь, чекайте, здається, там, де Account Subscribes. Ага, ось тут. Ось тут. Ні, не тут. Коли у вас іде оплата, треба забрати в налаштуваннях, по-моєму, ось тут, коли вже оплатиться, буде автоматичне продовження аккаунта. Вам треба буде виключити це автоматичне продовження, бо на наступний місяць вам знову знімуть гроші з вашої картки, якщо вони, звичайно, там будуть. Вам знімуть за ваш аккаунт. Ну, це часом незручно, коли ви, наприклад, робите собі канікули, а аккаунт працює. Відповідно, коли ви купляєте аккаунт, то бажано його відпрацьовувати, так? А коли ви відпочиваєте, а з вашого рахунку знялися гроші і аккаунт простоює, це якось трохи неправильно. Ну, принаймні для українського користувача, який в сучасних В сучасних реаліях повинен економити. Ось, отакий сервіс, отакі цікаві штуки я вам пропоную. Зберегти відео ви тут не зможете, ви зможете лише його поширити за допомогою посилання. А стягнути відео ви зможете лише коли оплатите аккаунт. Але для того, щоб потренуватися, для того, щоб зробити свої перші відеоролики і побачити, чи вам подобається ця справа, чи вам ця справа не подобається, можна скористатися цим двотижневим терміном і поробити свої перші відеоролики. Надіюся, вам був корисний цей курс, надіюся, вам був цікавий цей курс. Запрошую так само на мою сторінку smartlady.com.ua, запрошую на інші мої безкоштовні курси по відеоанімації. Буду рада так само вас навчати створювати відеоролики і показати вам нові можливості заробітку в онлайні. З вами була Христина Дикун. Побачимось!